Всім привіт! Ну що ж, друзі, сьогодні буде розпаковочка ось такої коробочки, не маленької. Ну, сама по собі коробка така по ємності габаритніша, ніж там їх тих моделей є в наявності, бо їх там всього-навсього 8 штук. Ну, але вони запаковані, тобто запаки. Це від Міша Hot Wheels. З різних посилок я в нього так вполював, те, що зміг вполювати. Цікаве щось останнім часом вполювати не вдається. Дорогі премки, вони мені якось, ну, та, якось. Самим натуральним образом не по кишені. Буду відвертим, не по кишені. Так, ну ось така запаковочка, типу по-американськи. Ну і коробка, відповідно, теж з американської посилки. Ну і ось така. Ось така, друзі, запаковка. 8 автівок різних всяких по різним темам. Ну, тим не менше, аби що я не брав, я беру те, що мені подобається, те, що, думаю, на майбутнє, можливо, теж буде комусь до вподоби, ну, якщо його продавати. Так, ну давайте тепер згори отак почнемо, як воно є. І це у нас ось така, що це воно таке? Вже й забув. Toyota Celica. Чи Celica. Вибачайте. Так. Продовжуємо. Коротше, Toyota Celica жовтого кольору. Здається, 21-го року випуску. 22-го, мабуть, вже була вона трішки інакша. Ну, в тому сенсі, що така сама, але вже реколор був інший. Ну, ось так вона виглядає. Бачимо глушник по правому борту. І такий спойлерок цікавий. Він окремий пластиковий. Ну, взагалі така машинка, вона мені сподобалась. Ось така Toyota. Далі, що тут маємо? Опана. А далі маємо тяжкий отакий Мустанг з пожовкшим блістером від часу, але це відкривачка. Тобто капот відкривається, дно металеве, Made in China. І що мені тут сподобалося, друзі, якщо бачите кермо, яке воно пропрацьовано детально. Зараз такі Срулі не ставлять. А, от іменно, воно так і називається. Сруль. Бо на справжнє кермо не схоже взагалі. Якась така ліпеник та й все. А ось тут, ось бачите, спиці. Чудове кермо. Ну і така автівка в мене теж є по темі. Як же ж воно, блін, кіношна версія, коротше. Screen Time, здається, теж такий мустанг, кабріолет такого блакитного кольору, ну, але сліпенький. Ну, а тут металеві, бачимо такі ось стопики, ну і відповідно металева решіточка. Ну і взагалі такий він весь, як для мене, то він мені дуже подобається і тяжкенький, прям такий вау-вау-вау. Далі ще один тяж, такий ось бусик. Я вже по цінам не пам'ятаю, що до чого. Ну, загалом на оці 8 тачок на 1000 плюс. Такий ось металевий бус. Колись бачив в розпаку на OLX, шкрябаний за 100 гривень. Ну, куди він? Я його не взяв, відповідно. А ось, здається, за 140 в запаку забрав. Ідеал. Прекрасно. Далі автівочка. Ось така автівочка теж. О, вона тяжкенька, друзі. Бо також дно металеве, кабіна з платформою, це все, що зелене, то є метал. Єдине, що пластикова, це ось ця поверхня, трал такий. Ну, він не відкидний, сюди класно ставляться будь-які автівки. Ну, для такого то буде занадто, а якщо ось такий мустанг туди поставити, то він ідеально там тримається і все чудово катається. Ну, ось такий грузовик. Вантажівки я взагалі отакі старі американські класичні вантажівки я дуже полюбляю. Рідко вони трапляються на очі, ну, тим не менш, таку мені вдалося вихопити. Ось так вона у мене тепер з'явилася. Так, це у нас 4 автівки і ще 4. Так, ось по темі Hot Wheels Flames. Такий кастомний Chevy Pickup. Їх було три автівки по цій темі, але одну автівку я чомусь затупив відразу взяти. Бо мені здалося, що в мене така є, а потім, коли зрозумів, що в мене такої нема, кинувся, а її вже пу-пу і Теж не було. Тобто хтось її забрав. Ну і ладно. О, оце мені дуже сподобалося. Не знаю, як вам, але мені оце просто зайшло. Я не знаю як. Я чуть слиною не вдавився, коли оце побачив. Це от по картежній темі, там де ото королі, дами, вальти, тузи, то та сьо. Оце мені просто вау. З таким черепком на даху. Ну, такий Chevrolet Bel Air. Ну, це просто дзига. Просто дзига. Ну, це 180, це точно пам'ятаю. А, і Chevrolet. Тьфу, Мустанг. Теж за 180. Так, до мене пам'ять повертається. Так, ось такий поршик. Такого в мене немає по 911 серії Carrera. В розпаку колись не захотів брати, бо теж були коцки. І він 120 гривень коштував якогось біса. Ну, а цей мені в запаку теж за 120 гривень в ідеалі вийшов. То чому б і ні? Тим більше, що на доставці за все зекономив. Доставка всього-навсього 45 гривень. Так, ну і ще ось такий Chevrolet. Це, що це у нас? Chevy Bel Air теж, але Chaser. 55 номер, такий весь. Бам-бам-бам. Дзига-дзига. Вогник-вогник. Ну, коротше, ось на цьому і все. Два флейма. Дві тяжкі автівки металеві. А, три навіть. Три металеві. Така ось цікава. Ну і все. І на цьому все. Я ж кажу, до кінця року в Михайла поки що нічого купувати не буду, тому що в того ж самого Static Hot Wheels теж вже дещо замовив. Воно нібито їде вже по Америці в Україну. Ну, я так думаю, що після Нового року воно приїде. Там замовив декілька тачок. Ну, поки що не буду казати, які. Ну, вони теж, якби, не вау, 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 але в мене їх немає, і мені дуже давно їх хотілося, і сподіваюся, що я їх отримаю. Але в цього ж Гліба Static Hot Wheels, там геть по-іншому ось ця система продажу в нього виконується. Тобто посилка, яка куплена ним, вже, скажімо так, однією ногою в дорозі по Америці, але чоловік знає, що він купив, що в наявності. І тобто зараніше викладає Викладає в інтернет пропозиції з цінами, вже з готовими цінами. І кому що подобається, беріть. І можна заранше, я ж кажу, по фотографіям, що підходить тобі по ціні, яке воно, можна роздивитися і сказати: ось це, ось це, оце, хочу. Все, він помітив, воно потім приїжджає, вже все. Гарантовано ти його отримаєш. У Міші ж воно все якось, скажімо так, ну, на виворіт. Спочатку відео, він сам не пам'ятає, що заказував, що в дорозі, що куди. Починаєш питати, що те, що по чим те, та того вже немає, а того поки що я не продаю. І, коротше, отака путанина. Ну, коротше кажучи, мені якось воно не дуже до душі. Ну і, в принципі, так, все, що хотів сказати. В принципі, зібрав, скажімо так, необхідний матеріал. Ну, тепер поступово, що буде з'являтися так, потрішечки, то те буду брати. Ну, коротше кажучи, все, друзі. Якщо що, то до наступного року. Всім па-па, мирного всім здоров'я, міцних нервів, тримаємося. Слава Україні, героям слава. Ну і бажаю по традиції, хто на кого чи на що полює, нехай щастить. Всім па-па, бувайте!